I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий. Михайло Рудницький. Як дбати про свій талант. Михайло Рудницький – український літературний критик, літературознавець, письменник, поет і перекладач. Він народився у 1889 році, а помер у 1975 році. Дуже відома його збірка літературної критики, яка перевидається і тепер, називається «Від Мирного до Хвильового». Є у нього книжки про письменників, про роботу літератора. У нього дуже багато перекладів європейських класиків. Перекладав він і, наприклад, Василя Стефаника французькою мовою, зробив для літератури багато. Стаття «Як дбати про свій талант» цікава уже своєю назвою. З одного боку, вона стосується психології творчості, але з іншого боку, вона підходить і може бути корисною навіть тим людям, які не вважають себе причетними до якої-небудь творчості. У цій статті Михайло Рудницький, як представник радянського часу, робить деякі реверанси в бік радянської влади. Я їх зачитувати не буду, бо вони нічого нового і корисного не повідомлять. У іншому текст статті буде відтворений згідно з оригіналом. Як дбати про свій талант? Питання, поставлене в заголовку цієї статті, складне. Адже не так уже багато письменників залишили спогади або визнання про те, як вони піклуються розвитком свого таланту. Коли ж про них писали інші, критики чи літературознавці, друзі або знайомі, вони рідко робили такі спостереження, які могли б використати інші письменники для збагачення свого досвіду. До того ж у світі було і досі існує безліч талантів. І як визначити суть їх творчого хисту, невідомо. Талант був завжди, і так буде надалі, залежний від обставин, в яких він народжувався і розвивався, від освіти даної людини, від жанру, в якому виявлявся, від її вразливості і від різних впливів, яких зазнав письменник від своїх попередників і сучасників, від способу життя, нормального чи виняткового. Причин, спонук і, так би мовити, збудників, які його формували, не злічиш. Письменник, працюючи над своїм твором, користується не звичайним словом, а художнім.
Однак межа між художнім словом, яке здатне створювати образи, характери та конфлікти, висловлювати цілу гаму вражень, почуттів і настроїв, і звичайним словом, не настільки чітка, як уявляють собі деякі теоретики-літературознавці. Відомо, що кожний з нас несвідомо, навіть механічно користується у буденщині художнім словом, іноді навіть яскравим і барвистим, запозиченим із багатої скарбниці рідної мови. Приміром, небо затягли хмари, привернув до себе співчуття, з глузду зсунувся, м'який, як подушка, замахав п'ятами. Народна словесність усіх віків і народів причаровує нас такими метафорами. З них за якийсь час утворюються штампи, і недарма один французький письменник, автор естетики французької мови, слушно зауважив, що мова стає теж кладовищем мертвих метафор. Величезна лексика, яку створив народ протягом сторіч, ось той матеріал, з якого черпає письменник і мільйони людей усіх класів, професій і талантів. І що вони з цього первісного матеріалу вибирають, як його перетворюють у нову форму, це залежить від їхніх потреб, намірів і їхнього хисту, часто однозначного з талантом. Одним з перших обов'язків, чи пак передумов поступового розвитку таланту, можна вважати дбайливість письменника про чистоту та багатство літературної мови, чи, як у нас сьогодні стало модно висловлюватись, про її розмаїтість, себто різноманітність. Але аж ніяк немає змоги заздалегідь визначити, скільки слів повинен мати письменник на своїх послугах, щоб свої задуми закріпити, утривалити чи втілити в творі. Водночас від кількості слів, крилатих метафор і барвистих, чи як там їх називати, порівнянь, не залежить цінність твору. Можна навести чимало прикладів, коли письменники у різній порі свого життя давали невмирущі і майже безбарвні твори. Одні виснажувались і знову зростали несподівано, ще інші знесилювались і занепадали у своїх поривах і хвилинах натхнення. І тільки небагато таких, як Гете, усвідомлювали, що справжній митець повинен знати межі свого таланту, себто своїх можливостей, працюючи над твором, іноді відкладати перо на якийсь час, якомога частіше критично замислюватись.
З талантом приблизно те саме, що зі здоров'ям. Найрозумніші поради досвідчених знавців не допомагають, коли до них не прислухаються. Чи існувало колись і чи існує й досі таке явище, що принаймні деякі письменники мають біля себе довіреного критика, доброго знавця психології творчості для того, щоб він стежив за їхньою працею, а вони користувались його знанням і досвідом? Одна з передумов доброго здоров'я – добре знати свій організм, оминаючи все те, що йому спричиняє шкоду, і дбати про те, що для нього необхідне та корисне. Вже старовинні греки повторювали філософський принцип «знай себе самого», а це тяжче, ніж знати сотню своїх друзів і знайомих, яким, як нам здається, найлегше давати поради. На жаль, жодне знання організму або духовних якостей однієї людини неможливе без порівняння його з тисячами інших, не тільки сучасних людей, але і минулих. Те саме і в літературі. Ознайомлення з творами письменників і дослідженнями про них допомагає оцінити їх талант. До того ж сам письменник повинен бути дуже проникливим спостерігачем і тонким знавцем літератури, щоб міг покористуватись чужим досвідом для удосконалення своєї творчості, або принаймні щоб не повторювати помилок деяких своїх сучасників і попередників. Література не схожа на різні ділянки техніки, промисловості або торгівлі, в яких можна дещо позичати, наслідувати і пристосовувати до потреб і вимог сучасності. Покористуватись у літературі чужим надбанням так, щоб дати ліпший і багатогранніший твір, ще й врахувавши вимоги сучасності, здатні лише небуденні таланти. З 37 п'єс Шекспіра тільки одна «Буря», написана на матеріалі його власного сюжету, себто начебто оригінальна, а інші – запозичені з чужих джерел. Все ж чимало з цих запозичених були визнані шедеврами. Недаремно деякі критики Шекспіра називали його найбільшим літературним злодієм, себто плагіатором. Дарма, що таке слово таврує письменника, наче злочинця. А в цьому випадку не одна література з гордістю пишалась би, якби мала такого неперевершеного перетворювача запозичених сюжетів і задумів. Здавалось би, що кожний нормальний чи пак здоровий письменник повинен дбати про свій талант. Але навіть коли він геній, залишається тільки людиною.
Римський комедіограф Теренцій висловив цю думку ще більш як 2000 років тому. «Я людина і нічого людського не цураюсь». Від поняття «дбати про свій талант» до нехтувати ним і шкодити йому, здавалось би, далекий шлях. Однак, як багато талановитих, іноді геніальних письменників жили так, ніби не усвідомлювали, що завдають неповернену шкоду своєму організмові та творчому хистові. Вони теж, як і звичайні, сірі, непомітні люди, потурали своїм звичкам, нахилам, порокам і страждали від невиліковних хвороб. Перше, про що нам не вільно забувати, це те, що письменники, як усі ми і наші предки, жили в конкретних історичних обставинах. А зваживши на те, що поняття «письменник» найчастіше вміщає в собі потребу чи необхідність писати і публікувати свої твори, то тим самим і праця над ними вимагає духовного і фізичного зусилля. А поки писати і публікувати, треба досконало оволодіти мовою, вивчати її при кожній нагоді, з розмов, з книжок, із словників. Чи це досить? І чи можна тримати увесь її лексикон з необхідними нюансами у своїй пам'яті? Ні. Ось чому так звані професійні письменники, єдиним чи головним джерелом прибутків яких стала їхня праця, часто закріплювали на тривалий час поодинокі слова, звороти, речення у своєму записнику чи нотатнику. Одні носили їх завжди при собі, інші тримали на столі, при якому працювали, і кожний мав, мимохідь, несамохідь чи свідомо, свій метод, точніше манеру, спосіб чи звичку писати. Один раннім ранком, другий не вдома, а на свіжому повітрі, третій у відповідному настрої, підсилюючи свою уяву чаєм, кавою, тютюном, алкоголем і різними східними засобами. Чи існує закономірність у тому, що один письменник працює систематично, а інший йде за чергою мінливих вражень і настроїв, щоб зв'язати свої асоціації ланкою задуму чи сюжету? І досі ні літературознавці, ні психологи, ні автори численних книжок про естетичні принципи мистецтва, по суті, неспроможні були з'ясувати основні риси творчої уяви. Не через відсутність свого таланту або недостатню кількість зібраних ними прикладів, а тому, що уява в кожної людини інша, наче відбиток пальців. Як може письменник відкрити чи вивчити секрети свого таланту, коли талант не механізм у розумінні машини, складеної з різних частин, яка може цілеспрямовано, систематично і точно перетворювати якусь енергію, щоб створити засоби виробництва або використати скарби сили природи для суспільства. Талант не має своєрідних двигунів.
І не можна обрахувати, яку саме кількість продукції виробить він за точно визначену одиницю часу. Чи це не справжнє щастя для літератури? Письменник, який заслуговує на цей почесний титул, повинен уміти поводитись зі своїм механізмом, усвідомлюючи або вже усвідомивши, що його твори призначені для неосяжної, ще йому невідомої маси читачів, повинен вважати своїм обов'язком писати так, щоб його всі розуміли. Крім цього, повинен поставити собі завдання вивчити мову, яка стала єдиним засобом висловлювання його ідей. Чи здатний він водночас критично ставитись до своїх написаних творів? Навряд, хоч величезна більшість суворих критиків схильна відповісти, що це його обов'язок. Що ж, деякі з них, мабуть, забувають, що і найбільш проникливі критики не завжди вміли як слід оцінити талант або поодинокі твори видатних письменників. Письменник, єдиним засобом прожитку якого стали його твори, може зазнати великої спокуси, коли, пишучи, думатиме про гроші. Нехай він не посилається на такі приклади, як Бальзак і Достоєвський, котрі хоч і не думали про гонорар, але не могли позбутись повсякчасної думки про те, що треба якнайскоріше закінчити рукопис початого твору. Гроші, делікатно названі гонораром, можуть стати прокльоном і сильною творчою спонукою не одного письменника. І для згаданих, і для тисячі інших авторів різного таланту гроші були водночас одним і другим. У кожній професії можна знайти, в більшій або меншій кількості, приклади великих жертв і великих перемог завдяки небувалим матеріальним успіхам і жахливим невдачам. Добробут, так само як і злидні, може сприяти розвитку таланту і стати причиною його неухильного занепаду. Одні письменники працюють з насолодою, незалежно від того, чи зазнають мук слова, а інші вважають свою працю невимовно тяжким обов'язком. Не знайшовши ліпшого способу заробітку, або втягнені у цей обов'язок, наче в неминуче, але солодке ярмо. У деяких випадках справжньою причиною ярма чи невимовного щастя стає не саме ця обрана професія, а невідчепний хист письменника. Якби він у свій час обрав будь-яку іншу працю, ніхто, навіть він сам, не міг би передбачити, чи він став би більше щасливим або більше розчарованим. Здавалося б, що письменник, наче зразковий студент або сумлінний службовець, повинен уміти розподілити свій час згідно зі своїми приватними обставинами, своєю вдачею, здібностями або характером. Та чи лише час?
Письменник – це не завжди професія, бо він не завжди може заробляти нею на свій і своєї сім'ї прожиток. І частіше було б куди ліпше, якби він, крім своєї праці письменника, мав ще якусь другу професію. Не для того, щоб забезпечити собі прожиток, а тому що автори, лікарі, адвокати, інженери, педагоги, будь ласка, перелічіть в думці всі відомі вам професії, мають частіше змогу щоденно придивлятись до людей і до їхніх обставин у найрізнорідніших ситуаціях та конфліктах, комедіях і трагедіях, і з цього багатющого матеріалу та досвіду черпати свої задуми та сюжети. Згадайте першого професійного українського письменника Івана Франка, який намагався заробляти на прожиток пером. За його часу гонорари за книжки платили жалюгідні, і прийшов момент, коли він був приневолений піти в найми до сусідів, як журналіст. Скільки ще цінних творів і прегарних книжок він міг би написати протягом 10 років замість того, щоб шкварити хоч би і найміцніші газетні статті. Франко добре знав, від чого залежить розвиток таланту, але під натиском нестерпних обставин не мав часу, спромоги дбати про свій власний. Відкриваючи таланти і піклуючись про них, зморений смертельною хворобою, не мав навіть часу консультуватись у лікарів про загрозливий стан свого здоров'я. Яку з кількох професій Івана Котляревського можна вважати головною? З усіх біографій, написаних про Шевченка, не зможете дізнатись, як, коли і якими засобами чи методами він розвинув свій незрівнянний талант. І не будете знати, де і як він писав залюбки і коли найчастіше. Зате зрозумієте, що він умів придивлятись до життя та до людей, не забував нічого з того, що засвоїв із книжок. І свій кожний найболючіший досвід з усіх пережитих страждань зумів перетворити у поезію, яка підбадьорювала і наснажувала незліченні ряди його читачів. Чи без трагічних переживань на всіх етапах свого життя і у 100 крат ліпших обставинах, як свобідна людина, він залишив би ліпші твори? На це не зможе відповісти ніхто, тому що життєвий шлях кожної людини, а також і письменника, не схожий на шлях інших людей. Дарма що сучасники означеної доби підлягають більш-менш тим самим впливам суспільно-політичних обставин, історичних подій, економічних відносин. Досить якомусь письменнику переїхати із свого постійного місця осідку на інше, замінити рідну країну на чужину, познайомитись з іншими особами, побачити нові звичаї, вивчити інші мови, закохатись щасливо або невдало, одружитись уперше чи втретє, чи розлучитись, і вже усе це, як правило, відбивається на його творчості.
Чи міняється теж його психологія? В одного так, в іншого ні. Деякі письменники витрачають неймовірні зусилля, щоб мова їхніх творів була бездоганна, майстерна, навіть нічим не схожа на мову інших. Інші вважають її другорядним елементом художнього твору тільки тому, що не мають хисту вивчити її. У країнах, де на тій самій території люди порозуміваються у щоденних зв'язках двома-трьома мовами одночасно, зокрема у випадках мішаних подруж, більшість письменників зазнає могутнього впливу мови та літератури з багатшою традицією. Нагадаймо один повчальний приклад. Англійський письменник Джозеф Конрад, племінник відомого польського письменника Йозефа Коженьовського, потрапив на англійський корабель, на якому довгі роки плавав по різних океанах. Знаючи змалку польську, потім добре французьку мови, він на 28-му році життя став англійцем, зовсім забувши рідну мову, а на 40-му році життя опублікував свою першу повість, написану такою багатою та оригінальною англійською мовою, що й досі його вважають одним із майстрів англійської прози. Немає і, мабуть, ніколи не буде рецепта, що треба робити, аби талант не обростав штампами і заяложеними сюжетами. Однак досвід розумних творів може допомогти тим, хто вміє ним покористуватись. Дехто з авторів зробить розумно, якщо не обиратиме тем, які не відповідають спроможностям його таланту, себто перевищують його творчі можливості. Найбагатша уява не стане нікому в пригоді, якщо він не матиме перед очима повсякчас живих людей і те середовище, яке стане тлом його розповіді, незалежно від літературного жанру. Поет, який здебільшого прислухається до тремтінь свого серця, повинен не забувати, що крім усіх його тремких зворушень і сильних хвилювань, існує ще зовнішній конкретний світ з живими людьми, їхніми потребами, поглядами і змаганнями. Якщо він не філософ, нехай не вдається до віршованих міркувань загально, абстрактно, космічно. Якщо його твір готовий, нехай його відкладе на якийсь час, адже навіть найліпший сорт вина вимагає, щоб він якнайдовше вистоявся у льоху, поки його не видобудуть на денне світло. Добре було б для всіх, що піклуються про свій талант, ознайомитись із тим, що вже зроблено їх видатними попередниками в даному жанрі. Думати, що література щойно починається з моменту написаних ними творів, суб'єктивно приємна, але об'єктивно оманлива ілюзія.
Мольєр, пишучи свої комедії, іноді читав фрагменти з них своїй куховарці, яка робила свої критичні зауваження. Хоча в домі не кожного письменника працює куховарка, все ж він може знайти і поза своїм домом не менш компетентних оцінювачів своїх творів. Корисно не забувати про те, що папір терпеливий, і що серед читачів письменника можна знайти людей з доброю освітою і тонким смаком. І навіть коли він ніколи не прислухається до їхнього голосу, вони не повинні б думати, що його твір нагадує сніг, який кладуть у грубку, щоб після цього продавати його наївним, як морозиво. Для того, щоб залишити своє ім'я в історії літератури, не треба бути автором кількадесяти томів. З 1200 п'єс Лопе де Вега йде на сцені не більше десятка. А з 600 томів повістей Крашевського сьогодні читають не більш як 2-3 твори. З десятка творів Сервантеса залишився тільки один шедевр – Дон Кіхот. І можна б ще послатись принаймні на 10 письменників, які забезпечили собі славу тільки одним твором, як, приміром, великий американський поет Уолт Уітмен «Листям трави». Ніщо так не сп'янює письменника і не збиває його з пантелику, як несподіваний успіх. Від незаслуженого успіху можна так само легко втратити голову, як від несподіваної невдачі. Молоді письменники, які потребують найбільше того, чого у них найменше, досвіду і знання, часто вважають себе новаторами. Вони глибоко переконані в тому, що найпевнішою ознакою цінності їхніх творів є космічна філософія і закарлючена форма. Таке явище іноді погано впливає на талант письменників, які ставляться до своєї праці наче до фабричної продукції, щоб чимдуж закінчити запланований твір і здати його у видавництво. Чи треба пригадувати, що Михайло Коцюбинський, змагаючись із смертельною хворобою, довго виношував кожний свій задум, шукаючи для нього відповідної художньої форми, відшліфовував мову і стиль. Французький романіст Гюстав Флобер, проживши у провінційному містечку Круассе 34 роки, з них 24 присвятив тому, щоб написати кілька творів. Над кожним працюючи, щоденно по 10 годин, 5, 6 або 7 років. Не менше часу витрачав на свої новели і Василь Стефаник. Не наслідуючи Флобера, який виписував у своїй кімнаті кожне речення крейдою на чорній класній дошці, він найчастіше ходив польовими стежками свого села Русова, а замість чорної кави, без якої не міг обійтися Бальзак, потребував цілу скирту дорогого білого паперу.
І, написавши на листку одне речення, коли воно не припадало йому до вподоби, миттю шпурляв ним на підлогу, щоб починати нове речення з нового листка. Чи доцільно було б, якби деякі наші письменники брали собі приклад з Бальзака? Мати у своїй літературі такого письменника, який надзвичайний у глибині розуміння реальних відносин і до того ж залишив майже сотню творів, чи не вимріяне досягнення? Проте його монархічні погляди і його різні забобони не викреслиш із сторінок його творів. Можна врахувати для його оцінки і те, що проникливі французькі дослідники відкрили неймовірні факти. Різні твори Бальзака написані під впливом сьогодні зовсім призабутих авторів бульварних романів найнижчої якості. Тяжко уявити собі, що хтось із письменників опинився у становищі Бальзака, який, залізши у невилазні борги, лягав спати о 6 годині вечора, прокидався опівночі і писав до полудня наступного дня. Не дивно, що його міцний організм не витримав 50 тисяч чашок кави, якою він підтримував своє серце та уяву. Бальзак помер на 51-му році життя. Чи піти за прикладом Вольтера та Марка Твена, які вважали найкращим місцем для праці тепле ліжко? Деякі професійні письменники, яких кількість почала зростати починаючи з XVIII століття, перетворились у таких ділків, що заробіток на прожиток не залишив їм часу жити. Знаємо серед своїх друзів-письменників таких, які рідко коли відвідують театри та кіно, і ще менше мають часу, щоб читати нові твори, ті, які необхідні для поширення світогляду, для загострення чутливості та розбудження уяви. І часто дивуєшся, читаючи їхні твори, чому вони вибираються із свого міста в далекі і навіть найдальші села за сюжетами. Невже ж у місті з 600 тисячами мешканців не можна знайти принаймні 10 або 12 осіб, яких характери, конфлікти, погляди та незвичайні обставини життя могли б стати матеріалом не для шедевра, а для талановитого, схвильованого, барвистого твору, який залишиться в нашій пам'яті на довгі роки, так само як твори улюблених нами видатних письменників. Пригадайте, чим такі письменники стали для вас близькими, і тоді зрозумієте, як важко давати поради нашим друзям-письменникам, щоб вони шанували свій талант і дбали про нього, не забуваючи наших досить скромних вимог. Писати коротко, чітко, цікаво, і щоб в їхніх книжках можна було знайти не тільки сліди чорнила, але й крові, а найменше води. Вода дуже корисна для здоров'я і дуже шкідлива для літератури.
I'm Ray Bradbury.
Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.